Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте дивитись, до чого вас, до чого готують карти. Починаю з особистого життя. Угу. А дивіться, тут якась перемога вривається в ваше життя, але така, що буде тримати вас в залежності. Ну, тобто, дивіться, якась ситуація, в якій ви перемагаєте, але ще деякі умови по цій ситуації, вони будуть, як, знаєте, ну, наприклад, щось стається так, як ви собі планували, мріяли, але є хтось, на кого вам треба ще або опиратись в цій ситуації, або чекати якихось певних дій людини, але все одно це для вас перемога. Все одно те, що ви будете робити в цей день, це для вас ну, на краще. І це може стосуватись якоїсь допомоги, або, наприклад, ви вже знаєте, що якась допомога від людини 100% буде, але ну, трошки десь там, може, треба зачекати. Але все одно це шлях, який вже, от цього вже не зупиниш. Так як ви рухаєтесь, це от, ну, як, ну, скажімо, левова частина якоїсь складної, може, роботи, може, ситуації, вона вже зроблена. І вихід з цієї ситуації вже йде, але ж, ну, є ще якісь там риси треба додати до цього. Сфера кохання. Ну, вистрибує, дивіться, вистрибує <laughs> та сама карта перемоги. До чого вас готують карти в сфері кохання? Ой, та ну, та ви що? Тут, Боже, як все гарно, <laughs> як приємно таке озвучувати. Тут поєднання з кимсь. Тут в когось оформлення документів, в когось початок нового життя, але це вже разом з кимсь. Для когось це може бути день, коли ви тільки отримуєте пропозицію, але й одразу ну, говорите про число, коли ви будете оформлювати далі ваші стосунки. Тут щось дійсно дуже приємне. Я навіть не хочу додивлятись, щоб ніяк цього не порушити. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо.
Ой, та ви що? Ой, та тут <laughs> дійсно, тут жінка його дуже цікавить і дуже статевий потяг до неї дуже є. І тут багато роздумів, планувань, ну, взагалі, ну, давайте так, тут жінка, до якої дуже тягне, і це, ну, не тільки в цей день, тут просто от чоловік, який, ну, закоханий, давайте так, ну він просто дійсно дуже закоханий, давайте не будемо дуже довго про це дивитись, бо дійсно тут все якось одразу зрозуміло. Добре, дії жінки у бік чоловіка в цей день, давайте побачимо. <laughs> Ні, ну, дівчата, хлопці, ну тут пара складається, тут для когось з вас це просто ви пара, ви, може, вже є пара, і ви знаєте, що підкорений вами, ну, цілком і повністю. Може, оце та сама пара, яка тільки-тільки вже стає от парою одного будинку, однієї квартири. Тобто ви, може, з'їжджаєтесь в цей день, вже починаєте разом жити, може, просто вирішуєте в цей день, що ви будете разом жити. Ну, тобто тут єдине, що от про що тут жінка трошки, може, хвилюється, а може, просто це таке розуміння її, що багато складнощів буде, ну, тобто романтика, все класно, це супер. Але тут жінка більш така прагматична, яка одразу думає про те, які є складнощі, з якими будуть вони стикатись, і що тут треба буде робити, ну, от, щоб, знаєте, все було так, як треба. І жінка тут більш, ну, чоловік він тут більш на кексі <laughs> зосереджений, а жінка все ж таки більш думає про те, як треба влаштувати все, от, щоб гарно було разом. Ну, давайте далі. Робота. Що тут про роботу? Вам треба вже знати, до чого готують вас карти.
Так, ну тут гарне завершення для когось з вас, гарне завершення от як якоїсь такої дуже важливої, великої справи. Ну, це для когось, може, інформацію якусь подавали, може, документи якісь подавали. Ви будете задоволені результатом. І тут велика якась робота, але знаєте, як одну завершуєте, інша починається. Важливо просто, може, ви очікували відповідь по якійсь там великій справі, то вже ви будете знати, що вона позитивна для вас, та відповідь. Так, далі. Для когось, як закриття теми, наприклад, ви можете у відпустку йти в цей день, або планувати у відпустку в цей день, або, наприклад, подавати заяву на відпустку. Ну, може і так буде, бо у вас якесь завершення роботи, але таке, що ну, це не відмова від роботи, а як тимчасове завершення. Тобто ви залишаєтесь на цьому місці роботи, але ви як віддаляєтесь, але на ваших умовах. Ще й гроші отримуєте за це. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Угу. Обнулення якоїсь такої ситуації, яка викликала суперечки, яка від вас брала енергію, яка навіть така, що де в чому, може, вам треба було як повертатись до якоїсь ситуації. Ну, це, знаєте, як по кругу десь ходили. Але все гарно, все завершується об'єднанням, як, знаєте, от з кимсь ви як в гарні стосунки входите. Ну, з кимсь в сім'ю, з кимсь дружбу будете гарно мати, як підтримку гарно будете мати. Тобто приймайте ситуацію, як є, навіть якщо ви розумієте, що треба буде докладати зусиль якихось таких значних, ви все подолаєте. І головне, що будуть поряд з вами люди, які вам допоможуть, якщо буде треба. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись?
Угу. Хочу трошки уточнити. Угу. Так, дивіться, від чого краще б за все відмовитись. Тут показана тема, все ж таки, от тема перемоги в цей день, вона, я так розумію, буде головною просто. Але тут трошки інша перемога. Тут ситуація, яка більш за все стосується, знаєте, коли поспіхом щось робиться. Не треба поспіху. Якщо, наприклад, вам пообіцяв чоловік, король кубків, він вміє розмовляти, він вміє все, що завгодно наобіцяти, гарно, красиво розповість. Але ситуація як, ну, він може, як знаєте, поспішити наобіцяти, а потім прийдеться зачекати. Це, знаєте, як намріяв, але воно в житті може трошки і по-інакшому складатись, ніж він собі намалював. Все, врешті-решт, воно завершиться так, як повинно бути. Тут не буде, знаєте, такого розвалу, як людина там собі думав, чи, ну, взагалі якось воно не буде порушено по правилах, там, порушено взагалі якось так, знаєте, що людина сказав і тільки обманув. Ні, такого тут не буде. Він просто може поспішити трошки з якимись там розмовами, але врешті-решт все зробить так, як наобіцяв, за такими правилами, як повинно бути, і, ну, щоб і не образити. Отак воно показане. Але тут показано, що не треба фантазувати раніше, ніж взагалі все відбудеться. От просто не фантазуйте по ситуації, бо це, як знаєте, от не все там від нього залежить. Є ще люди, від яких він, ну, з якими йому треба взаємодіяти, і, ну, можуть бути варіанти. Далі дивимось, чого ж вам не уникнути. Давайте побачимо, чого не уникнути.
У кого не дуже там з самопочуттям, показано король жезлів, може бути самопочуття такого короля жезлів, він вам може бути ким завгодно. То з цієї ситуації буде доволі швидкий вихід. Людина подолає. Ну, там може голова боліти, може що завгодно бути насправді. Може бути підвищена температура. Що завгодно. Людина це подолає. Докласть зусиль і обнулить цю ситуацію. Може бути з вашою дитиною пов'язане. Знову ж таки, ситуація, яка доволі швидко зміниться. Так, і будете радіти, я так трошки підгледіла в колоду. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Угу. Тут про рівновагу. Все врівноважиться і дайте цьому просто час. Для когось це буде як за 7 годин, а для когось може розтягтись надовше, навіть на тиждень. Але все одно ситуація, яка врівноважиться і буде вам досвідом. Та у вас є досвід, щоб такі якісь, ну, щоб якусь там ситуацію, в якій ви зараз є, щоб її владнати так, як вам треба. І знаєте, тут навіть для когось як по результатах цієї ситуації ви як отримаєте якийсь, може, даруночок, якийсь, може, сюрприз, щось вам приємне буде врешті з цієї ситуації. Так. Угу. І це більш за все це з роботою для вас пов'язане. Але не обов'язково і не для всіх. Але більш за все щось пов'язане з роботою. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних справ вам, щоб все владналось так, як вам то треба. І гарних людей поряд з вами, і просто всього найкращого, чого ви самі собі бажаєте, хай все відбувається так, як вам то треба. І бережіть себе обов'язково. І всім дуже дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Побачимось в наступних відео. Всім пока!